Благословений Бог наш, завжди, нині, повсякчас і на віки віків.
Амінь.
Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси, все наповняєш, скарби дібр життя
Що всюди єси, все наповняєш, скарби дібрі життя подателю,
подателю, прийди, вселися в нас і очисти нас від усякої скверни, і спаси благи душі наші.
прийди, вселися в нас і очисти нас від усякої скверни, і спаси благи душі наші.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові.
І нині повсякчас, і на віки віків.
Пресвята Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, святий посіти і зціли немочі наші імени Твого ради.
Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові.
І нині повсякчас, і на віки віків.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі.
Амінь.
Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Бо Твоє царство і сила, і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь. Нині вселена радується, бо на престолі серце Спасителя полум'ї вогняні видніє. Усіх призиваючи до божественного пристановища, де болі душі тіл зціляються, ради цього призови мене, Спасе, пробачивши мої прогрішення. Величаємо Тебе, життєдавче Христе, Бо удостоїв ти нас бути причасниками щедрот Пресвятого серця Твого.
Що віддам Господеві за все, що Він воздав мені?
Величаємо Тебе, життєдавче Христе, що удостоїв ти нас бути причасниками щедрот Пресвятого серця Твого. На нього уповає серце моє, і він допоможе мені. Величаємо Тебе, життєдавче Христе, бо удостоїв ти нас бути причасниками щедрот Пресвятого серця Твого.
На нього уповає серце моє, Він допоможе мені.
Величаємо Тебе, життєдавче Христе, бо удостоїв ти нас бути причасниками щедрот Пресвятого серця Твого.
Серце чисте створи мені, Боже, і духа право обнови внутрі моєму.
Величаємо Тебе, життєдавче Христе, бо удостоїв ти нас бути причасниками щедрот Пресвятого серця Твого.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Величаємо Тебе, життєдавче Христе, бо удостоїв ти нас бути причасниками щедрот Пресвятого серця Твого.
Будьмо уважні, мир усім премудрість, будьмо уважні.
Воскликніте Господеві вся земля, співайте ж імені Його, віддайте славу хвалі Його.
Уся земля нехай поклониться тобі і співає тобі, нехай же співає імені Твоєму Всевишній.
Воскликніте Господеві вся земля, співайте ж імені Його, віддайте славу хвалі Його.
Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Бо Ти святий си, Боже наш, і в святині перебуваєш, і Тобі славу віддаємо. Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки віків.
Амінь. Всяке дихання нехай хвалить Господа.
Нехай хвалить Господа. Хваліте, бо в святині Його, хваліте у твердині сили Його.
Всяке дихання нехай хвалить Господа.
І щоб сподобиться нам слуханню Святого Євангелія, Господа Бога моли.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Премудрість прості, вислухаймо Святе Євангеліє. Мир всім.
І духові Твоєму.
Від Матея Святе Євангеліє читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. Сказав Господь своїм ученикам: усе передав мені Отець мій, і ніхто не знає Сина, крім Отця, і Отця ніхто не знає, крім Сина, кому Син схоче відкрити. Прийдіть до мене всі струджені і обтяжені, і я облегшу вас. Візьміть моє ярмо на себе, навчіться від мене, бо я лагідний і смирений серцем, і знайдете полегшу душам вашим. Ярмо бо моє любе, і тягар мій легкий.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Ісусе, Сине Боже, що відкрив щедроти Пресвятого серця Твого, помилуй і спаси тих, що Тебе величають.
О, Пресвятеє серце Ісуса, помилуй нас.
Серце Ісуса, красо пресвітла, помилуй і спаси тих, що Тебе величають.
О, Пресвятеє серце Ісуса, помилуй нас.
Серце Ісуса, сило непереможна, помилуй, спаси тих, що Тебе величають.
О, Пресвятеє серце Ісуса, помилуй нас.
Серце Ісуса, любові невимовна, помилуй, спаси тих, що Тебе величають.
О, Пресвятеє серце Ісуса, помилуй нас.
Серце Ісуса, веселости серце мого, помилуй, спаси тих, що Тебе величають.
О, Пресвятеє серце Ісуса, помилуй нас.
Серце Ісуса, втомлених помочи, помилуй, спаси тих, що Тебе величають.
О, Пресвятеє серце Ісуса, помилуй нас.
Серце Ісуса, джерело дівства, помилуй, спаси тих, що Тебе величають.
О, Пресвятеє серце Ісуса, помилуй нас.
Серце Ісуса, очисти розум від пустих помислів, помилуй, спаси тих, що Тебе величають.
О, Пресвятеє серце Ісуса, помилуй нас.
Серце Ісуса, охорони серце моє від поривів лукавих, помилуй, спаси тих, що Тебе величають.
О, Пресвяте серце Ісуса, помилуй нас.
Серце Ісуса, покрови життя мого, помилуй, спаси тих, що Тебе величають.
О, Пресвятеє серце Ісуса, помилуй нас.
Серце Ісуса, надію смерти моїй, помилуй, спаси тих, що Тебе величають.
О, Пресвятеє серце Ісуса, помилуй нас.
Серце Ісуса, потіха моя на суді Твоїм, помилуй, спаси тих, що Тебе величають.
О, Пресвятеє серце Ісуса, помилуй Помилуй нас.
Помилуй нас, Боже, по великій милости Твоїй, молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось Господові Богові нашому, що вислухав голос моління нас грішних і помилував рабів своїх, усіх присутніх в святому храмі цьому, і всіх, хто з'єднані з нами в молитві, усіх, за кого сьогодні ця молитва возноситься, і охоронив нас від усілякої скорби, біди, гніва і нужди, і всілякої болізні душевної і тілесної, дарував нам здоров'я з довголіттям. Промовимо всі: Господи, вислухай, милостиво помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимося за здоров'я, за спасіння слуг Божих, давших нам на молитву, за здоров'я внука Марка, доньки Уляни, Лілі, Марії, Вероніку, Соломію, за Марію, за зцілення очей, за онкологію Романа, Тетяни, Анастасії, Іринки, Анни, Марії, Михайла, Ігора, Володимира, Ігора, Надії, Мар'яни, Христинки, Катерини з родини та всієї родини, за здоров'я воїнів, перемогу в Україні, за Юрія, його добру долю, Анни і за її добру здачу сесії, за Оксану, Анатолія, Лідії, Лук'яна, Ірини, Андрія, Наталії, отця Василя і сім'єю, за всіх похресників, за прощення Ольги, за сина воїна Романа, за воїнів Андрія, Богдана, Андрія і їх побратимів, за здоров'я Ольги, Галини, Марії, Ольги, Вероніки, Дмитра, Романа, Богдана, Віталія, Михайла, Уляни, Ярини, Петра, за щасливу вагітність Наталії та за її прохання, за здоров'я Ірини, за здоров'я Слуги Божої і за ісцілення для Слуги Божої Люби, і за щоб сповнилися усі добрі прохання, і Господи, вислухай і милостиво помилуй.
Прийди, Христе, прийди, нам радість принеси. Ми тя благаєм, щиро вітаєм, прийди, Христе, прийди. Прийди, Христе, прийди, любов нам принеси, прости провини, о Божий Сину, прийди, Христе, прийди. Прийди, Христе, прийди, нам щастя принеси, щоб разом Бозі трудній дорозі з тобою з'єднались ми.
Ще молимось за те, щоби зберегтися місту цьому, святому храмові цьому і всілякому місту, селу і країні від голоду, загибелі, землетрусу, потопу, граду, вогню, війни, напалу чужинців, міжусобної брані, щоб він був милостивий, добропровітний, добропомічний, благий і людинолюбний Бог, і відвернув весь гнів свій, що наступає на нас, і збавив нас належної праведної своєї погрози, і помилував нас.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, Помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Ще молимо, щоб Господь Бог вислухав голос моління нас грішних і помилував нас.
Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Вислухай нас, Боже, Спаситель наш, помання всіх кінців землі тих, що на морі далеко, і милостивий, будь милостивим, владико, до гріхів наших, помилуй нас, бо милостивий людинолюбний Бог, і ми тобі славу воссилаємо Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь.
З умолінням всі голови і коліна преклонивши до Христа, людинолюбця, помолимо.
Господи, помилуй.
Господи, Тобі єдиному благому, незлопам'ятному ісповіду гріхи мої, до Тебе припадаю недостойний, співаючи. Согрішив я, Господи, согрішив, і недостойний я споглянути на висоту небесну через множество неправд моїх. Але, Господи, даруй мені сльози покаяння, єдиний благий і милостивий, що в ним я умолив Тебе, очистився перед кінцем від всілякого гріха. Страшне, бо різне місце маю пройти, коли розлучуся з тілом, і стріне мене множество мрячних і нелюдських демонів, і ніхто не поспішить на поміч і не збавить. Тому припадаю до Твоєї благости. Не передай мене кривдникам, щоб не похвалялися мною вороги мої, благий Господи, і щоб не сказали, прийшов ти до рук наших, і нам ти переданий. Ні, Господи, не забудь щедрот Твоїх, і не воздай мені за беззаконнями моїми, і не відверни лице Твоє від мене, але раніше Ти, Господи, накажи мене милістю і щедротами, а ворог мій нехай не радіє мною. Але погаси погрози його на мені, знищ усе його діяння, і покажи мені до Тебе путь бездоганну, благий Господи. Бо хоч я зрішив, не прийшов я до іншого лікаря і не простягнув руки моєї до чужого Бога, тож не відкинь моління мого, але вислухай мене Твоєю благістю і утверди моє серце страхом Твоїм. І нехай буде благодать Твоя на мені, Господи, як вогонь, що палить у мені нечисті помисли. Бо Ти єси, Господи, світле більше всілякого світла, радість більше всілякої радости, успокоєння більше всілякого успокоєння, життя істини і спасення, що триває на віки віків.
Амінь. Чеснішу від херувимів і незрівняно славнішу від серафимів, що без отління Бога Слово породила, сушу Богородицю тебе величаємо.
Премудрі. Слава тобі, Христе Боже, надія наша, слава тобі.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Благослови.
Христос, що ради нас і нашого ради спасення дав своє серце пробити і останню краплю любові пролити за нас, істинний Бог наш, молитвами пречистої своєї Матері, преподобних і богоносних отців наших всіх святих, помилуй і спасе нас, як благий і людинолюбний.
Амінь.
Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки.